Я маю досвід і державної компанії, і приватної компанії, і навіть коли я працював в державній компанії, я завжди визнавав, що швидкість, з якою може рухатися приватний бізнес, вона набагато швидша, ніж державна компанія. Через об'єктивні регуляторні вимоги, тендерні процеси, нагляд, там, здатність чи нездатність підтягувати з ринку персонал. Приватні компанії, вони, як правило, набагато швидше. Відповідно, зараз, коли стоїть питання максимальної децентралізації джерел генерації та створення альтернативи тій системі, яку ми по великому рахунку успадкували з радянського часу, тобто великі об'єкти, сконцентровані, великі лінії і потужні лінії передачі, їх, очевидно, так само треба захищати, але альтернативою просто захисту є розбудова невеликих об'єктів, які будуть локально відповідати за енергозабезпечення тим чи іншим чином, що б це не було. Чи це газова станція, чи це система накопичення енергії, чи це вітропарк, чи будь-що інше. Ось подібні об'єкти, вони можуть створюватися набагато швидше саме приватним бізнесом. Відповідно, підтримка приватного бізнесу в сенсі надання дозволів, в сенсі надання коштів, в сенсі спрощення. І в цьому насправді ж зроблено дуже багато. Дуже багато український законодавець зробив можливостей та Кабінет міністрів України для того, щоб ці компанії могли оперувати швидше та якісніше. І я думаю, що наздоганяти саме приватний бізнес нашому ворогу в Кремлі буде набагато важче. І я дуже сподіваюся, що саме приватний бізнес через півроку, через рік додасть до великих гігантів українського бізнесу в енергетиці, таких як ДТЕК, так само велику частку допомоги нашій як енергосистемі, так і газовій системі.
Я додам до питання, наскільки ви бачите зараз реальну реалізацію проєктів? Ну, я певен, що ви не тільки за своїми якимись проєктами стежите, а й за оточенням. А друге питання, що є ключовим зараз для того, щоб ситуація поодиноких проєктів в поодиноких регіонах почала змінюватись в бік велика кількість проєктів в великій кількості регіонів?
Перше, що потрібно з моєї точки зору в питанні і в секторі енергетики, де зараз, там, наприклад, ми будуємо систему зберігання енергії, це вирішення давно накопичених проблем на цьому ринку, які зроблять його більш привабливим для приватних інвесторів. Я назову одну з таких проблем, вона дуже всім добре відома, це, наприклад, розрахунки на балансуючому ринку.
Проблема, вона фактично ріже доходи, наприклад, систем зберігання енергії на дві частини. Одна частина, яку можна монетизувати, друга частина, яку монетизувати поки що незрозуміло як. Ця незрозумілість, вона лякає велику кількість приватних інвесторів. Тобто я знаю багато іноземних компаній, які приходять, аналізують майбутній бізнес-план УЗ, говорять, а це що? Ми говоримо, це доходи з балансуючого ринку. Вони кажуть, це з того, з якого не платять? Ми кажемо, на жаль, так. Вони кажуть, тоді ми поки що почекаємо, буде ця проблема вирішена, приходьте до нас. Наприклад, цікавим моментом є те, що в нашому проєкті присутня американська агенція DFC, яка страхує певні ризики. От навіть для них обговорення з ними питання балансуючого ринку, ми витратили півроку, вони, мені здається, досі не розуміють, що там відбувається, і вони досі тримають загальну співпрацю з нами на певному там в аспекті розрахунків і в аспекті надання кредитування під питанням. Просто тому, що, не тому, що це погано чи добре, ми просто не розуміємо, як це працює. Тут потрібна ясність, тут потрібна передбачуваність. Другим важливим аспектом є певна, я би сказав, зміна парадигми у стосунках з операторами системи, які повинні бути, як мені здається, вони і так дуже гнучкі, вони і так дуже перевантажені зараз. Але мені здається, що якби була можливість у людей більше мати люфту, приймати рішення, відходити від стандартних рішень і пробувати, і щоб їх за це не карали відразу, як наразі побудовано, на жаль, така, знову ж таки, є певний такий спадок, який, мені здається, пострадянський, коли там ось ви щось спробували, у вас не вийшло, ми вас покараємо. Ну це неможливо. Коли треба зараз швидко відновлювати систему, треба використовувати широкий спектр обладнання і проводити кожний шматок обладнання, те, про що говорив Дмитро, через стандартну процедуру в державній компанії, це надто довго. Це другий аспект. Що стосується газу, я так само прокоментую свою домашню сферу. Перед нами зараз є, як на мене, шалена можливість. Це прихід DFC в сферу мінеральних ресурсів України. Там в переліку є газ. Ми знаємо, що в Україні є великі поклади газу щільних піщаників, те, що на Заході називають сланцеві гази. Підняти подібний проект, не маючи досвіду та не маючи передових технологій, неможливо ніде, хто б що не розповідав. Ось якщо зараз ми скористаємося цією можливістю, а там DFC говорить дуже чітко, ми хочемо працювати з приватними компаніями. Це прям в них там як мантра. Якщо ми зможемо зараз відкрити вікно для приватних компаній, дати їм можливість підняти ліцензії по сланцю І дати можливість цим ліцензіям запрацювати, це зможе кардинально змінити картинку. Це зможе нам дуже сильно додати. Є Західна Україна, є сланцева нафта, там точно є бажаючі, там точно є велика можливість збільшувати видобуток, підтримувати систему, заробляти більше грошей. І що саме важливе, ми навряд чи зацікавимо пана Трампа розміром доходів від видобутку корисних копалин в Україні. Ну так, чесно. Тобто всі там крики наших там лівих товаришів про те, що в нас все вкрадуть, ну, не про це він. Але дати йому таку медаль, як сказати, що дивіться, за Трампа американська сланцева революція прийшла в Україну, це дуже велика цінність для нього. І це був би той клей, через який те питання, про яке говорив, наприклад, Арсеній Петрович, томагавки та захист, було би набагато простіше дискутувати. Тому що тоді ми стаємо ближчі, ми стаємо бізнес-партнерами. І це дуже важливо.